Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні присвятимо моє відео квітучим рослинкам. І перше, що попадається мені на очі, це еремурус. Ось такий гарний. До речі, перший раз заквітнув в мене. О, дивіться. Він ще невеликий, але вже заквітнув. Мабуть, 3 роки я купила маленьку луковичку, ще вона була луковичкою, навіть не осьміножком. І ось вона нарешті заквітла. Персиковий такий колір, гарний дуже. Вже гарно квітне звичайна юка садова. Гарні такі в неї пагони величезні, практично трошки менше, ніж я за зростом. І поруч квітнуть вже лаванда. До речі, це лавандин. Ми бачимо, що суцвіття такі масивні і великі. Вона не повністю ще заквітла. І листячко в неї таке більш широке. А тут в мене ковила, хвіст поні. Класно поєднуються дуже з лавандою і з юкою. Дуже гарно. Це така в мене тут імпровізована альпійська гірка. Вже багато чого потрібно буде обрізати, але непогано зараз виглядає. Трави наросло просто неймовірна кількість. Вже і спірейки квітнуть, і лаванди, і бджілки літають дуже гарно. Хочу ще показати вам, як заквітла в мене скабіоза. Подивіться на цю красуню скабіозу. Дуже гарно. Ой, яка гарна скабіоза. Це, до речі, цього року посадка. Кущик такий величезний, я його розсадила, але те, що розсадила, ще не квітне. Це вже квітне. Дуже гарна кавказька скабіоза. Клас. А поруч ще в мене квітнуть, подивіться на ці мощні ромашки. Просто шикарні. Хочеться мені зробити білу зону з білими квітами. І ось саме ромашки тоді гарно будуть і лаванда біла, і ромашки. Все вона квітне приблизно в один час. Дуже гарно. Все позаростало просто, тому не звертайте уваги, будь ласка, на <laughs> кількість трави, але все я зміню. Це взагалі моя улюблена зона, коли починають квітнути лаванда. Ось так.
І юка поруч з неї квітне. Подивіться, як гарно. Ось так всі три юки заквітнуть. І два кущі громадні лаванди. Ага, до речі, ми ще бачимо троянду. Ця троянда після зими вона просто зрізана була під нуль. Я думала, що я її вже загубила. Але ні, бачите, вона навіть заквітла. Це ж шрабова троянда, швидко наростає, дуже гарно. І ось тут лаванда квітне в своєму повному обсязі. Дуже шикарні вже в мене кущі. Ось така краса в мене. Просто балдію. Також хочу показати поєднання вербейника з варігатністю, бачите? І очітки заквітли жовтим. Як гарно все поєднується. Подивіться, чудово. І навіть заквітнув ще вербейник бордовий. Кого немає, також заведіть собі таку рослинку. Дуже гарно, ефектно виглядає. Поруч з барбарисом класно поєднуються. Ще хочу звернути увагу, що нарешті в мене заквітла юка. Ось така Bright Age, якщо я не помиляюся, називається. І якщо хтось не знає, то після цвітіння вона обов'язково, юка, дає діточок. Тому вже скоро в мене будуть діточки цієї гарної юки. Клас. Величезної уваги ще заслуговує Вероніка колосиста. В мене вже заквітла декілька сортів. Вона посухостійка. І, до речі, коли ви саджаєте її на сонці, в неї гарні ось такі кущі. Зараз покажу, як в тіні вона зростає. А ось тут зростає вона в півтіні, бачите? І не дуже вона насиченого, не дуже велика вона, бачите, такий кущик потрібно буде пересадити її. Тоді я садила, тому що переживала, щоб вона нікуди не ділася, не пропала, але потрібно висадити на сонечку. Гарно, гарно все квітне, гейхери квітнуть, просто чудово. Тут барбарис в мене, троянди. Так, ще стосовно хотіла сказати троянд. Це відео таке буде загальне. Що, дівчата, не переживайте, якщо ваші троянди, як в цьому році в мене, ну просто вони всі підмерзли і я просто зрізала під нуль, то подивіться, як вони гарно наросли. Ось такі великі стовбури.
Так гарно. Все квітне. Жовто-зелене, червоне. Ось так. І там юка в мене квітне, бачите? Багато діти йдуть на рибалку, а я знімаю для вас свою красу. Вже так все розрослось, що, мабуть, прийдеться колись все це комусь продавати або дарувати. Тому не губіться. Бажаю всім гарного дня, сонячного і теплого. Бережіть себе.